Вітаю на каналі РАРІЦентру. Для тих, хто не знав та ще й забув, я Ірина Гадашевич. Ми з командою ведемо телеграм-канал про ер ха пе та інстаграм з купою корисних відео. Підписуйтесь і дізнавайтеся більше про себе. Отже, наважилася я зробити відео про булімію, про яку, на мій погляд, дуже мало інформації. В топі будь-яких відео про ер ха пе переїдання. Але переїдання – це такий самий спосіб адаптації до переживань, як негативних, так і позитивних, як і булімія та анорексія. Більш того, у різні періоди життя до різних подій у вас можуть бути різні типи адаптації. Наприклад, спосіб пережити розставання з хлопцем у вас може бути обмеження в їжі, тобто анорексогенний тип адаптації. Спосіб вижити в сім'ї з токсичними батьками, де доводиться подавляти злість, компульсивні переїдання, тобто це вже компульсивний тип адаптації ер ха пе. А спосіб відчути легкість після ненависної роботи, де ви вимушені одягати цю посмішку і цілий день в ній ходити, це очищення, тобто булімічний спосіб адаптації ер ха пе. Звісно, у вас по життю є якийсь основний, найбільш юзабельний спосіб адаптації. Якщо до мене, у мене був анорексогенний тип. Тобто я обмежувала себе у всьому, стримувалась, голодувала і отримувала від цього задоволення. І це не тільки про обмеження в їжі, це також обмеження у спілкуванні з людьми, у задоволеннях, у прояві емоцій. От я довгий час накопичувала злість, подавляла її в собі. Ну, вона потім виривалася назовні, звісно, але ж стримувала, стримувала. Давайте ви зараз себе проскануєте. Якщо у вас є ер ха пе зараз, поділіться в коментарях, який саме тип. Компульсивний, компульсивні переїдання, анорексогенний, обмеження в їжі, обмеження у зв'язках, у контакті, або булімічний, тобто очищення. Очищення за допомогою води, їжі, спорту. І можете написати, до чого саме, до якого періоду, до якої проблеми, до якої ситуації, події ви адаптуєтесь за допомогою того чи іншого способу. Таким чином, ви почитаєте коментарі інших людей, почитаєте свій коментар, і вам стане зрозуміліше, що з вами відбувається всередині. Тобто ви поглянете на ер ха пе не як на причину, а як на наслідок. Що там всередині відбувається, з чим ви і зовні, з чим ви вимушені справлятися за допомогою ер ха пе. За допомогою. Щось мені підказує, що найрозповсюдженіший тип адаптації у коментарях буде саме компульсивне переїдання, тобто компульсивний тип адаптації ер ха пе. Але давайте перевіримо. Повертаючись до теми. Булімія. Механізм булімії полягає в наростанні почуттів, а потім очищення від них. Суть очищення в тому, щоб позбутися тих важких, нестерпних почуттів, які ми не можемо виразити у контакті з іншими людьми. Як я вже казала, очищення відбувається не тільки їжею, але й водою, напитися до болі і очиститися, проносними, оцими чаями для схуднення і спортом. От саме про спортивну булімію я хотіла розказати в цьому відео, бо ви можете навіть не здогадуватися, що у вас була спортивна булімія або є зараз. Чесно, для мене стало відкриттям, що у мене колись була спортивна булімія. Тобто я переїдала до болю, а потім йшла це відпрацьовувати в залі. Щоб краще розуміти, як саме спорт очищає, дам вам портрет булеміка. Це тривожні люди з купою подавленої агресії. Там багато сорому, провини за себе, за те, який я є, за свою зовнішність, за свої прояви. І тут уважно. Вони завжди потребують стосунків з кимось, близькості з кимось. Хлопець, подруга, мама, ну і так далі. Їм необхідно, щоб хтось був поряд. Це такі люди, у яких в пріоритеті стосунки. Але це можна не побачити ззовні. Ззовні ви можете побачити людину, яка е, занепокоєна своїм зовнішнім виглядом. Але якщо зазирнути глибоко в булеміка і проаналізувати істинні причини, а не вже симптом, то там на першому місці стосунки з людьми, а не зовнішність. Їм край важливо, щоб хтось був поряд. Єдине, що необхідно було від мами булеміка в дитинстві, це транслювати, що ти є, я тебе визнаю, я визнаю твої потреби, визнаю твої емоції, вони мають право бути. Але мами булеміків частіше за все власні, контролюючі і тривожні. Тобто вони зливаються зі своєю тривожністю, замість того, щоб зливатися зі своєю маленькою дитиною. Такі мами не дають дитині розміститися, діяти, відчувати, проявляти себе і подавляють будь-які прояви дитини фразою «Я знаю краще, мені видніше, буде так, як я сказала, бо я мама». І дитина не може розмістити ні біль, ні злість, нічого. Їй ніби немає місця. І у цьому фоні безсилля і втоми від спроби заявити, що я є, я тут, я відчуваю, я думаю, я реагую, з'являється фігура ер ха пе. Ви ж розумієте, жодна людина не може безкінечно утримувати всередині таку кількість напруги і не розміщатися ніяк. І от тут якраз голос ер ха пе починає діяти, шепотіти. Переїж, з'їж, стане легше. Оце стане легше. І дійсно, коли ви переїдаєте до болі в животі, ви ні про що не можете думати, нічого не можете відчувати, окрім цієї болі. Але потім цей ефект забуття проходить, і ви починаєте відчувати все, що відчували, Але й на додаток провину і сором за те, що ви переїли, за те, що ви собі нашкодили. І ці почуття, сором та провину знову ні з ким виразити, ні з ким розмістити. Ці почуття наростають, ви починаєте карати себе думками, нападати на себе. Знову з'являється голос ер ха пе, який радить: відпрацюй ці калорії, стане легше. Або очистись, стане легше. І ви йдете зганяти калорії разом з внутрішньою напругою в зал. Тобто знов і знов проживаєте, виражаєте свої почуття з ер ха пе. А далі це стає схожим на залежність. Мало хто задумується, що від схуднення можна залежати, що від очищення можна залежати. Більш того, булеміки реально мають синдром залежності. І все логічно, тому що в момент очищення відбувається викид гормонів, таких як окситоцин, наприклад. І це єдиний момент, секунда, хвилина, коли булемік у своєму житті відчуває полегшення. Хоча б на цю одну хвилину або одну секунду. Це єдиний момент задоволення, легкості в його житті. У вас сто відсотків, давайте я повангую, зараз питання в голові, воно вже не перший раз виникає, що ж робити? Ну ок, все підходить, я впізнала себе. Що ж робити? Перше, це усвідомити, що переїдання, очищення, думки про калорії, залежність від цих калорій, кілограмів та інше – це не причина. ер ха пе – це не причина, а симптом реальної проблеми. ер ха пе – це ваш спосіб вирішити якусь проблему. Друге – це усвідомити, що вам не потрібно боротися з переїданнями, думками про їжу, про калорії, очищенням. Зараз поясню чому. Всі зараз приходять у терапію і кажуть, в мене ер ха пе, позбавте мене ер ха пе. Ніхто не каже, позбавте мене проблем у стосунках, допоможіть з реалізацією в цьому житті. Я хочу стати впевненою, я хочу вирішити проблему жорсткого ставлення до себе. Я до себе жорстко ставлюсь, я на себе нападаю, я не спроможна відчувати задоволення, допоможіть мені з цим. Ось оце проблеми, з якими ви справляєтеся за допомогою ер ха пе. Тобто втікаєте від них в ер ха пе, від їх вирішення в ер ха пе. І з ними потрібно працювати. Тоді воно піде геть, у вас просто е, не буде потреби використовувати ер ха пе, тому що зараз ви його використовуєте для того, щоб виживати. Виживати в реальності, в житті, в якому вам погано. Вдома погано, на роботі погано, з друзями погано, тому що я не можу бути собою, не можу розмістити себе реально. Ви сто відсотків звинувачуєте себе в тому, що у вас є ер ха пе. Але насправді ви можете подякувати своїй психіці, що вона обрала саме ер ха пе, а не якусь Важку дуже залежність, наприклад, або, не знаю, чи можна казати це на Ютубі, ну, або швидке вирішення проблеми, просто піти з життя. Ви продовжуєте якось виживати в цій реальності, де вам погано. За допомогою, звісно, я завжди беру ці лапки, ер ха пе. Я вже казала вам, що за статистикою сімдесят відсотків людей пішли б з життя, якщо б не ер ха пе. А так вони дають нам можливість почути їх біль. Так, тут розібралися. Третє. Як тільки у вас в голові виникне думка очиститися, зірватися, переїсти чи відпрацювати з'їдене спортом, спитайте себе, а що відбувалося за лічені хвилини до? До цього бажання, до цієї думки. Вас однозначно щось тригернуло і піднялись важкі почуття. Чиясь фраза, якийсь образ, якийсь запах, аромат. Далі скажіть собі, зараз сталося те і те, я відчуваю те і те, розпач, сум, заздрість. Мені хочеться це все заїсти або покарати себе спортом, але я обираю утримувати контакт з реальністю, відчувати себе в своєму тілі і справлятися. Це може не вберегти вас від зриву, але він буде більш свідомий і ви однозначно з'їсте менше. Ще раз, ер ха пе – це не проблема, а це спосіб справлятися з якоюсь проблемою у вашому житті. Тому ідіть і працюйте над тими сферами вашого життя, де вам погано. Бо зараз ви втікаєте від вирішення цих проблем, від них, від цих сфер в ер ха пе. Просто забуваєтеся там, але забутися – це не означає вирішити проблему. А якщо ви самостійно не можете усвідомити, який саме внутрішній конфлікт ви відіграєте через їжу та фігуру, сміливо звертайтеся до психологів РАРІ-центру. Ми не обіцяємо магію і не обіцяємо, що можемо допомогти всім, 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 всім. Але дев'яносто сім відсотків позитивних відгуків про нашу роботу мотивують нас працювати далі і робити все можливе для того, щоб у вас не було потреби втікати від вашого життя в ер ха пе. У наступному відео можу дати більш детальний алгоритм, на який можна спиратися, коли вам от-от хочеться зірватися. Якщо вам це відгукується, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, наскільки це актуально і наскільки актуально знімати таке відео. А то мені вони дуже важко даються, якщо чесно. Все, обіймаю вас, пока-пока.